Лікарняний клоун, що це таке? Це новий рух у Херсоні. Ми ходимо до діток у нашій лікарні та подимаємо їм настрій. Наприклад, ми можемо з ними спілкуватися, або грати, або танцювати, або співати.
Громадська організація «Лікарняні клоуни» з нами розпочала працювати, мабуть, місяць тому. Питання ментального здоров'я, питання підтримки маленьких пацієнтів, які знаходяться в цей нелегкий час на лікарняній ліжки, дуже і дуже важливі.
Щирі емоції. Ми підіймаємо настрій дітям, також собі. Ми йдемо з позитивним настроєм у лікарню і передаємо його дітям, персоналу, всім.
То есть у нас сейчас в данный момент в Херсоне три клоуна, и каждый э, имеет свой характер. То есть, например, кто-то более веселый, кто-то более грустный, кто-то более такой меланхоличный. То есть по очередности мы страхуем друг друга. Если мы видим, что с ребенком один не справляется, мы переключаемся на второго.
Сьогодні в нас був вихід в дитячу лікарню. Вихід був дуже чудовий, дуже чудово провели час з дітьми. Ми грали, вони грали з нами, вони нас навчали, навчали складати казки. Також включався медперсонал та батьки.
Якой тратилось время.
Рыба. Рыба.
А ты не давай пять.
А я стою.
Пока.